Привіт-привіт! Ви на каналі Awdarka і з вами знову я, Даша. <laughs> І сьогодні у нас буде такий святковий влог. Я думаю, що ви вже все зрозуміли, про що він буде. Завтра в мене день народження, невеличкий ювілей. Хотіла зняти таке маленьке інтро, розповісти про свою рефлексію на рахунок мого життя. Мені завтра виповнюється двадцять п'ять років, і я усвідомила, що це чверть століття. І я така: вау, ну, це вже сильно. Я просто усвідомила, що я щаслива, бо в мене все добре. Мені здається, я доволі реалізована. Я завела блог, я почала знімати ютуб, в мене класна робота, в мене класні відносини, в мене класні друзі, в мене класні стосунки зі своєю сім'єю. Я здорова, слава Богу. Хочеться лише миру в нашій країні. І я думаю, що я буду прям тоді на сто відсотків щаслива. Я про це думала просто декілька днів тому, і мені оця рефлексія така допомогла, типу, усвідомити, що я успішна, і мені лише двадцять п'ять, хоч це і чверть століття, але це все одно, типу, все ще попереду. І я просто зрозуміла, наскільки я собі вдячна за все те, що я робила раніше, за те, як я жила раніше, і за всі-всі дії, які я робила, щоб мати те, що я маю зараз. І я дуже вдячна всьому моєму оточенню і вам за те, що я маю зараз, бо без підтримки цього би всього не було. У мене сьогодні crazy day. Я зараз іду на ноготочки, потім в мене ще одна дуже важлива справа. Ну, ви все побачите трошки далі. Ось, і я вже підготувала місце для своєї подружки, яка приїде, і маю ще поприбирати, все сховати, бо завтра до нас приходить тьотя Клінер і буде нам допомагати з прибиранням. Тому запрошую вас зі мною в мій день народження зустрічати мої двадцять п'ять. Я надіюсь, що вам сподобається цей влог. І дуже вам дякую за те, що ви тут зі мною. Все, гарного перегляду. Скоро побачимось. Пока-пока.
Святкова упаковка.
<laughs> Можна відкривати?
Ну да. Ні, не на очі.
Блин, ну тут больше коробка. <laughs> Я не понимаю, как. Oh, yeah. А. Я уже все знаю. Можно открывать?
Ну давай.
<laughs> Бимба и Лола.
Покажи.
У меня вот такой чехол новый. Да, а почему это чехол на iPhone шестнадцать Pro, а не на четырнадцать Pro?
Угу.
Чика-чика-чика-ра, Новый телефончик. Спасибо, бумчик.
З днем народження.
Спосик. Дякую. Коротше, зараз дев'ята ранку, я біжу на е, масажик. Вирішила почати свій день народження з відпочиночку і набору сил. Е, вночі мені Гришутка подарив свій подаруночок. Як я рада, що я пофарбувалася, ви б знали. Просто подивіться, яка я ефектна, особливо з цим, з цією чолочкою. Цей день почався, мені аж страшно. <laughs> Але я дуже excited. Як все пройде. Надіюсь, що все буде круто. У мене такий дивний, ой, коротше, покажу потім, е, лук. Але я подумала, окей, я йду на масаж. Він тут п'ять хвилин від мого дому, тому я така, все одно. Дивіться, яка чудова погода, тепленько, сонечко, боже, яка я щаслива. Ви собі просто не уявляєте. Все, до зустрічі. Я побігла. Ой-ой-ой, я вийшла з масажу. У мене, як обично, отакий, отаке состояние. Моя чолка просто все каже про мене. Я забула сказати, що я сьогодні не виспалась. А знаєте, через кого? Хто мені міг зіпсувати мій день народження? Йобані руки, які запускали свої ракети, шахеди і все, що можна. <laughs> Это я хотіла сказати. А по-друге, що я хотіла сказати, я тільки не знаю, як. Ну, я вже зараз прийду додому і там вам включу, тому що мене <laughs> привітали з днем народження, і моя bestie кинула мені пісню <laughs> на мій день народження, і це просто розйобище. Дуже смішне. Я її ще до кінця не послухала, послухала десь половину, але це топ. У мене так настрій <laughs> піднявся через це. От, то я зараз все вам кажу домця. Такой рок! Так, э, у нас сейчас будет распаковка подарка від моєї сестрички. Она со мной тут на связи, просто мы ее не будем показывать. Let's go! Пакет мусорный какой-то. <laughs> Спос. Это у нас такий парфюм Blanche Bête.
Короче, такой вот брендик, я не знаю, як його правильно виговарювати. Я про нього мечтала. Hello!
З днем народження.
Дякую.
З новой, э, я не знаю, как прическа. Зачіска. Нет, не зачіска, это підкраска.
<laughs> Спасибо. А що вот это такое? Почекай, это я поняла, що. Як думаєте, якщо сестра таке подарила, це вона мене любить чи ненавидить? Так, это у нас диптик.
Ти той головний розпакуй поки.
Ну, це головний, блін, я знаю, какой он, блін. Ого, вау. Такая коробочка. О, такой красивый. Бланш Беде. Чем воняет? <laughs> Это точно не это. Oh, yes! Я сейчас буду как Джереми Фрагранс. Я тепер не буду його використовувати, потому что мне будет его жалко, блин. Ладно. День рождения можно. Oh, yes! Oh, yes! Такая красивая баночка. Так, хорошо, что еще тут есть у нас? Какой-то lip mask. Wonder Skin. О, Делина Ля Росе. Такой тоже модный. Знаем. Да, я знаю его. И что? Почему тут половины нет?
Я не знаю, кстати.
<laughs> Смотрите. Это він, походу, воняет. Такие у меня подарки. Это главный подарок, и остальные вонючие. Далі ми ходили з моєю мамою на базарчик, а потім приїхала моя подружка Іванка. І ми біжимо її зустрічати. Це моя подружка Іванка.
Привет!
Огляд на Іванку. Переворот. Ми з Іванкою біжимо жорстко до Іринки, бо я її запросила їх на кавусю випити так чисто в обід. І ми жорстко опаздуємо, звісно. Извините, але так. Ірка ще не бачила, як я пофарбувалась.
Вау! Всем привет! Дашутка, з днем народження!
Наш постоянный гость э, на нашем канале. <laughs> Иринка.
Ти робить дуже гарно.
Да.
І колір такий дуже гарний.
А что у меня два?
Ого, два телефона. Ничего себе!
А як это?
Я реально не осознала просто. Вот така у нас вайбова посиделочка. Ну, у мене подружки всі блондинки, того я теж вирішила стати блондинкою. Блондинки рулять. Так, робимо огляд на тарту з лимонною. Очень вкусно. Тут у нас мак, лимонна штучка і ще якась штучка, і печенька. Ой-ой-ой, дуже смачно, всім рекомендую. Лимонний тартик на Філінгуді. Oh, yes. Іринка,
Це я.
як ти себе чувствуєш в свої двадцять чотири?
Розгублено.
Нічого, в двадцять п'ять все стане на свої місця.
Як ти відчувала себе в свої двадцять чотири? Як ти ще відчувала себе вчора, Даша?
Це був ужас. А сейчас все супер. Вот так надо встречать свои двадцать пять.
Я була на виставці е, легкої промисловості дитячої моди, і там продавали стікери. І я пішла собі, придбала стікерочки.
Sexy and rich на дитячий.
Yes, я бажаю всім sexy and rich bitch. Дуже гарна погода. Це такий маленький подаруночок до шутки. Я зі штучним інтелектом зробила пісеньку. Хочете, включу? Вийшов трошки естрадний варіант, і двадцять п'ять там не вимовляється взагалі. Але от так, щоб поденсить.
Да.
Такой рок.
Світло, камера, контент на ходу, Дашутка в темі, тренд ловить завжди. Сторіс, рілс, ідеальний вайб, але в думках Одеса її драйв. Дашутка,
Двадцять два.
світ підкорюєш на раз, сміх, енергія і стиль, твій заряд, твій вищий клас.
Дайте нам посидеть.
На веранді. Oh, yes.
Ми скупились отак в сільпо, такими пакетами. І йдемо заносити це все додому. Знімаємо розпаковочку подарків на Дашуткин день рождения. Це подаруночок мені прислали з Києва. <laughs> Это хороший подарок на двадцать пять лет. Вот такой вот vibes. Ого, він тяжкий. <laughs> Oh, yes. Сейчас. Oh, yes! Охереть! Это просто... Идите сюда <laughs> по одному.
Светлана, я не слышу хруста безе.
О, <laughs> Сори, <laughs> я отвлеклась. Всегда мечтала об, об укулеле. <laughs> Ми йому так... Ого! Я угадала, як відкрити, охереть. Ты что вы орете, блин? Человек не разбирается, ему всего лишь двадцать пять. Боже, я сначала подумала, что это для ребенка, <laughs> думаю, это что за намеки такие. <laughs> Типа шапочка такая маленькая. Є, спасибочки. Я, короче, хотіла собі купити косметичку нову, але я щось зажалась. Дякую. Это очень кстати. Это в поездке брать к Ирке в Киев. <laughs> Это мой любимый.
Ну так, чтобы ты там много не...
Він дуже вкусно пахне. Просто мені Грішка колись, коротше, щось купляв, я не пам'ятаю що. І пішло е, цього, цей ще аромат, коротше, пробник був Sisters Aroma, і мені он так зайшов, що я, коротше, мечтала, мечтала. Ну, Ирка мне все сделала. Это что, Одесса?
Конечно. Это Одесса Понтон.
Спасибо. А, я не прочитала спочатку, я просто море увидела и такая, о, это что, Одесса? Ну и, конечно же, ма, о, это токсик. <laughs> Я з нього сьогодні буду пити воду. Це буде розпаковочка від мого найкращого друга з Латвії, з Риги. <laughs> Я вже бачу, що це. Ну, Олька, блин, все это раз это распотякала, да? А это то, что я думаю? Oh, yeah! <laughs> Мені личить, Женя?
Так, так.
У нас був дуже гарний сніданок, але ми його не сфоткали, і от що від нього осталось. Зараз буде розпаковка тортика. Такий ранок, ну як ранок, вже майже обід. Після дня народження там такий бардак. Тут теж, ну вже краще, ніж було. Зараз е, я вже зібралась, помилась, е, вдягнулась, і ми маємо зайти за подарунком мамі і ще там купити деякі речі. І будемо їхати до батьків вже збирати, коротше, готувати штуки всякі. <laughs> Бо ввечері буде сімейна така вечеря. Вже не жорсткий вісіч, як вчора. Но все одно, думаю, буде прикольно і весело. Ми вже вийшли, і в нас задача купити мам, мам подарунки на восьме березня. І ми отак от йдемо зараз в подземочку. Іванка буде купляти квіточки.
Да.
<laughs> А ми з вами йдемо в Юск купляти моїй мамі, ну, це теж моїй мамі, <laughs> але типу моїй мамі е, базу. Let's go! Так, ми вже на базі, і ми готуємо такі спрінгроли з креветкою, з таким рисовим листочком. Така вкусняшечка буде у нас. І дивимось Шрека.
А ну.
Показывай.
Самые модные в этом сезоне.
Ну что? Самое модное — это я.
Happy birthday to you.
Огонь!
Happy birthday, dear Dasha.
Happy birthday.
Happy birthday to you.
Ну, огонь? Молодец.
Так, вот и закончился второй день святкування мого дня народження. Дуже сумно, звичайно. Все, пока.
Вісім з половиною гігів.
Луч солнца.
Я теж про це подумав. Ужас.